Шановні учасники нашої дискусії, раз вже почались питання, то мені хотілося б поєднати тему своєї доповіді ще з тими питаннями, які ви задали. Тому що фактично ми прослухали, Любов Романівна розповіла, як правильно робити наукові дослідження, як правильно цитувати, але з ваших питань зрозуміло, що існують випадки, коли таке цитування проводиться неналежно або якимось іншим чином використовуються авторські права в порушення прав самого автора, причому як майнових, так і особистих немайнових. Я хочу сказати, що в нас в Україні одним з випадків таких порушень найбільш поширеним є плагіат. Законом він визначений як оприлюднення повністю або частково чужого твору під іменем особи, яка не є автором такого твору. Тобто ми пам'ятаємо правила цитування, про які говорили до цього, про те, що обов'язково ми повинні дотриматись трьох вимог. Ми повинні конкретно взяти в лапки або шляхом непрямої мови викласти думку, визначити автора, на якого ми посилаємося, і джерело, на яке ми посилаємося. Я хочу сказати, що незважаючи на таке однозначне визначення плагіату, тобто це випадки, коли в тому числі і цитування або посилання на автора зроблено неналежним чином. І тут дуже багато варіантів того, як саме неналежним чином зроблено таке посилання або не зроблено взагалі. Тому і випадків, і варіантів таких порушень у вигляді плагіату може бути дуже багато. Я хотіла би звернути увагу на співвідношення законодавства України і Бернської конвенції, яка також говорить про цитування. І хочу сказати, що цей міжнародний документ більш широко визначає випадки цитування, скажімо так, і більше надає можливості захистити автора, ніж це є в відношенні до закону України про авторські права і суміжні права. Зокрема, Бернська конвенція визначає, що цитування обов'язково повинно бути виправдане поставленою метою. Да? Тобто це знову ж таки до питання про кількість цитувань. Повинно бути виправдане поставленою метою. Я хотіла би детальніше зупинитися на цьому положенні. Наприклад, якщо мова йде все-таки про спростування якоїсь теорії або якогось вже відкриття, яке було до цього, або ви зробили якесь наукове відкриття і описуєте його в своєму творі, зрозуміло, що вам необхідно процитувати всіх тих дослідників, які раніше, на вашу думку, помилково вважали. Тому рівень цитування в такій роботі теж може бути надзвичайно високим. Ви говорите, описуєте аргументи і спростовуєте їх. Тому На сьогоднішній день питання про кількість цитування дійсно однозначно не визначено. 20% – це такий середній показник, який застосовується для того, щоб співвіднести рівень наукового внеску самого автора порівняно до рівня запозичених думок. Але є приклади, коли цей відсоток і складає значно менший процент, але разом з тим ми можемо говорити про те, що порушення все-таки відбулося. Дуже часто це має місце в дисертаційних дослідженнях у тому випадку, коли окреме вузьке питання, да, яке включено до предмета, тобто до предмета даного дисертаційного дослідження, але вузько було представлено в статті іншого автора, да, окремий аспект тільки описаний, і запозичується в дисертаційну роботу. Ми маємо такі приклади, і коли були визнані дисертації такими, що були порушені авторські права у вигляді плагіату, коли відсоток складав тільки 6%. Але запозичена була повністю стаття, тобто було процитовано, що конкретно 7 сторінок дисертаційної роботи складають, якщо вас цікавить конкретний приклад, я б не хотіла зараз утриматись від певних прізвищ, але можу їх назвати, ці роботи. Коли ж тільки 6% складає, тобто і це було визнано вже плагіатом. Тому не можна сказати, що 20% це такий середній показник, з якого ми можемо зробити висновок. Є пропозиції визначати і 10% так само. Давайте поговоримо про те, в яких випадках може бути зроблений плагіат. Зрозуміло, що це, як правило, використання чужого об'єкту, яке може бути об'єкту авторського права, яке може бути прямо здійснено без запозичення. Тобто, іншими словами, це проста крадіжка, да? Просте використання цитати без зазначення автора і джерела. Найчастіше воно, звісно, зустрічається в роботах не такого рівня, як дисертаційні, як правило, в магістерських роботах, в тезах, які пишуть науковці, які тільки починають свій науковий шлях. Так? Їм здається, що думки, які викладені більш професійними професорами, да, більш такими науковцями знаними, що вони краще сформулювали, краще написали, дуже часто вони йдуть в запозичення, запозичуються у власні роботи. Але це не єдиний і, напевно, найбільш легкий випадок такого порушення у вигляді плагіату, коли ми можемо чітко визначити і довести такий факт. Так? Тому що можна просто співставити два об'єкти авторського права, і ми можемо визначити, що таке порушення відбулося. Тобто не відбулося зазначення імені, зазначення джерела або думки автора визначені були як власні. Я хотіла б ще зупинитися на питанні цитування у випадку яке дуже часто має місце у випадку, коли цитата дається неповна. Тобто дається посилання на джерело і автора, але згодом не можна з тексту зрозуміти, де закінчуються думки автора, особливо коли застосовується непряма мова. Наприклад, такий автор вважає, підтримує концепцію з таких-то міркувань, і далі не зрозуміло, де залишаються власні думки автора цієї статті, а де є аргументи, які були наведені його попередником. Тому в цій частині теж треба максимально уникати і таких випадків, щоб чітко було зрозуміло внесок конкретного науковця і щоб вас не звинувачили у плагіаті. Питання про теж один із випадків порушення авторських прав у вигляді плагіату – це так званий випадок рерайт, його називають в англомовному середовищі як вид порушення. Тобто це таке застосування цитати, яке якимось чином змінює її зміст, хоча воно може дано бути і дослівно. Ну, наприклад, можна визначити, що один з авторів визначає недоцільним застосування у промисловості такого способу виробництва. Да? Хоча насправді особа могла сказати, що застосування такого способу виробництва не є придатним там для сільського господарства, да? Але може бути, наприклад, використаний в іншій сфері. Але оцінка, яка дана може бути, цитата може бути дана дослівно, але те, що їй передує, або той аналіз, який здійснений після, робить хибний висновок про думки самого автора і теж може вважатися порушенням авторських прав у вигляді плагіату. Окремим випадком можна вважати запозичення з іншомовних джерел. В кінці я зупинюся на технічних можливостях, які дають змогу встановити, да, плагіат і відсоток плагіату, програмне забезпечення, яке дає можливість це визначити. Але ми повинні пам'ятати, що дуже часто це має місце саме в нашому середовищі, да, країн, які вільно можуть використовувати мову сусідніх країн, да, для того, щоб отримати і збагатитися якимись їхніми дослідженнями, такі випадки теж були. Якщо ми говоримо про, якщо прийде наш доповідач і буде говорити про іноземні джерела, то все-таки ви побачите, що стиль написання наукових праць і статей, і дисертаційних досліджень іноземних джерел, він суттєво відрізняється від нашого. І я навряд чи можу собі уявити варіант, коли англомовне джерело і відповідне дисертаційне дослідження або стаття будуть просто передруковані. У них все-таки інший стиль зовсім і підхід до викладу матеріалу, який відрізняється від нашого.
Я хотіла би зупинитися ще на питанні компіляції. Компіляції, те, про що ми говорили, тобто поєднання цитат в певній їхній варіації і в певній їхній кількості. Так, про кількість вже ми частково говорили, про процентне співвідношення. Я хочу сказати, що дійсно формально, якщо ми посилаємося на те визначення плагіату, яке є в законі, ми начебто не порушуємо нічиї права. Ну, навели ми 10 цитат у статті, а в кінці завершили висновком про те, що ми, в принципі, підтримуємо цю думку, або це питання є актуальним, що дуже часто робиться. Так? Але тут питання, я абсолютно погоджуюсь з Любов'ю Романівною, тут питання про науковий доробок, який здійснив сам автор. Тобто, чому я не називаю вам якогось свого власного ставлення до відсотку от такого порушення і цитування? Тому що, на мою думку, мова не повинна йти про формальне визначення відсотку цитат до відсотку написаного тексту у словах, а все-таки як співвідноситься внесок автора і внесок його попередника. Тому що так само, уявімо, якщо ми будемо спростовувати, повернемося до нашого прикладу, спростовувати одну теорію, ми можемо спростовувати одну книгу, написану попереднім автором, стосовно там закономірності руху планет в сонячній системі. Так? І ми будемо весь час посилатися на цю роботу і весь час коментувати її власними, наприклад, спростуваннями. І тут можуть відсотки бути і 40 на 60, наприклад. Так? Але наші висновки будуть настільки новими, що ми все-таки можемо говорити про те, що це власне буде науковий доробок, буде в ньому новизна і можна його буде якось захистити. Я хотіла в своїй доповіді ще звернути увагу на такі моменти, як варіанти плагіату, скажімо так, технічні були мною висловлені. От стосовно плагіату ідеї. Ми знаємо, що ідеї в нас не охороняються авторським правом, у нас охороняється сама форма. Але я хочу сказати, що судова практика, яка склалась в Україні, виходить з того, що охороняється форма, тобто окремий об'єкт авторського права. Я не буду вас перевантажувати дуже багато практикою. Я хотіла звернути увагу на одне рішення 2009 року районного суду міста Дніпропетровська. І рішення стосувалося справи, коли англомовний текст одного з викладачів інституту, який вона зробила у вигляді посібника по підготовці студентів до вступу, де написала окремі об'єкти авторського права, тобто теми на тему «Мій Київ», «Моє місто», тобто окремі твори вклала у цю збірку. І ці твори згодом були, так і не були опубліковані, опубліковані були маленьким дуже тиражем 20 примірників, і згодом ці об'єкти, викладені цим автором, були опубліковані в іншому, набагато більшому збірнику, виданого університетом, де працювала така викладачка. Так от вона посилалася на порушення її авторських прав, і дуже цікаво, що суд підійшов дуже формально до цього питання. Тобто він підійшов таким чином, так як широкого оприлюднення даної роботи не було, так, то і не можна сказати, що авторські права особи порушені. До того ж суд виходив з того, що опубліковані матеріали вже в більшому збірнику були взагалі без посилання на будь-якого автора. Тому, раз не було посилання на будь-якого автора, значить ніхто як суб'єкт не порушив права даної викладачки, хоча фактично вона є автором такого твору. І таке рішення набрало законної сили і є одним із таких прикладів. Тобто, що хочеться сказати, що суди виходять дуже принципово з моменту того, чи дійсно це об'єкт авторського права стосовно всіх вимог, які висуваються законодавством до такого об'єкту. Друге, чи цей об'єкт авторського права дійсно був оприлюднений, і чи було там посилання, чи хто конкретно порушив ці права. Так? Тобто, якщо хтось не присвоїв собі права, значить, начебто і такого порушення не було. Але, знову ж таки, хочу навести вам один приклад з практики зарубіжних країн, тому що не тільки законодавство, а й дійсно внутрішні нормативно-правові акти університетів досить жорстко регулюють питання стосовно посилання, цитування і плагіату. І дуже багато містить стосовно цього застережень. І от один із прикладів ще 2002 року стосовно того в сфері історії, коли директор Гамільтонського коледжу, він був професором історії, тривалий час був деканом історичного факультету, у своїй усній промові, що є усним об'єктом авторського права, усним твором, висловився стосовно історичної події, але передав те історичне значення, яке він прочитав в іншій книзі. Більше того, усно навіть сказав у відповіді своїм слухачам про те, що більш детальніше стосовно аналізу цієї події ви можете прочитати у роботі такого-то науковця, який приділив її аналізу значення. Так от, такий слухач поцікавився все-таки цією роботою і побачив, що в усній промові цього декана майже половина складала вступ до книги, в якому описувалася актуальність цих історичних подій. Тобто, до чого я хочу сказати, тут форма твору зовсім не співпадала. Тут усний твір, промова особи, там була написана книга і була передмова до цієї книги. Але тим не менше, даний факт був визнаний плагіатом. Був визнаний плагіатом, відповідно, і Особа вибачилась, і якби тут спору не було стосовно такого визнання. І я хочу сказати, що це такий наглядний приклад того, що дійсно тут мова йде, напевно, більше про порушення, враховуючи нашу наукову сферу, про порушення особистих немайнових прав. Тому що в сфері науки ми ніяк іншим чином не можемо отримати якісь наукові здобутки, аніж вкладаючи в це свої результати інтелектуальної діяльності. І хоч наше законодавство України на сьогоднішній день не охороняє ідею як об'єкт авторського права, але от світова практика свідчить про те, що все-таки в тій чи іншій формі створюються або університетами власними створюються перешкоди стосовно того, щоб такий факт мав місце. І завершити ще хочу теж таким цікавим фактом, що звертаючись до відомих університетів і до їх правил використання цитат стосовно, наприклад, Гарвардського університету. У своїх документах стосовно того, як готувати роботи, вони дуже багато описують правила, як треба цитувати всі джерела, в тому числі і іноземні джерела, джерела електронні книги, DVD і таке інше. Дуже велике в них різноманіття. І от в них застосовується такий приклад, що які б електронні джерела ви не використовували, навіть якщо ви не знаєте автора цієї інформації, тобто навіть якщо ви не знаєте, кому належить ця інформація, це якесь інформаційне повідомлення, наприклад, або аналітичне повідомлення без зазначення авторства на сайті, ви все одно повинні зробити цитату на даний ресурс, вже без зазначення автора, але на даний ресурс. І в них передбачені навіть там можливості цитування блогів, можливості цитування сторінок Фейсбуку, і все це описано. Тобто зберігається, що, тобто вони який принцип закладають? Що не обов'язково конкретний автор і джерело, так як у нас, так? А в принципі інформація, яка не є вашою. Ви її запозичили і пошліться, значить, на те джерело настільки, наскільки ви можете це зробити. Питання?
Можна?
Да.
А як от співвідноситься плагіат з підбором тем дослідження? Наскільки можливий плагіат от в цій частині?
Я хочу так сказати, що монопольного права на тему або ідею ніхто не має. Уявімо собі навіть той же історичний приклад, який я вже наводила. Так? Якщо одна історична подія на сьогоднішній день буде описуватися, аналізуватися кількома вченими, ми не можемо ніяк це обмежити, це або певний факт, або певна подія, або певне явище. Тому питання може бути стосовно висновків, а не стосовно самого формулювання теми.
Так.
Таке питання. А якщо у статті з моєї тематики я виявив плагіат, то в такому випадку слід утриматися від використання цієї статті в цілому, або тільки тієї частини, яка є плагіатом?
Ще раз, ви в своїй статті?
Ні, ні, ні. Статті з моєї тематики, ну, стаття, яку використовую, чужа стаття, в ній я виявив плагіат у висновках і на початку.
Угу.
То можна використовувати ті її частини, які не є плагіатом, або взагалі утриматися.
Справа в тому, що якщо ви пошлетесь, фактично ви не є суб'єктом авторських прав, да? Тобто ваші права особисто не порушені, порушені права того первинного, на кого послалась інша особа, точніше не послалась, застосувавши такий плагіат. Тому у такому випадку, ну, крім того, що ви можете просто повідомити таку особу, ви не можете звертати ніяких, скажімо так, дій активних робити стосовно такого захисту такого права. Але тут вже питання лежить стосовно того, що ви можете або, наприклад, зазначити про це в своїй статті, або якщо ви посилаєтесь і ви пошлетесь на того, хто зробив, да, такий плагіат, то ви так само нічого не порушите, ви посилаєте на його думку, правильно? Питання стоїть, що тобто в якій частині, чи дійсно він це запозичив, і чи першим був та особа, це ви так вважаєте, чи першою була та особа, чи другий автор. Да.
Можливо, ви знаєте, як вирішується питання щодо порушення, ну, щодо плагіату у магістерських або дисертаційних роботах, адже, ну, з практичної точки зору, адже рішенням щодо плагіату повинен визнати суд це плагіатом. І не захист магістерської роботи, тобто, наприклад, ссилання на те, що дана магістерська робота є плагіатом, як університет визнає це. Чи були випадки подання в суду для визначення таких робіт плагіатом? Чи може студент у судовому порядку оскаржити там таке рішення університету?
Я хочу заздалегідь сказати, що дуже жорстко перевіряється і дуже суворо ми намагаємося ставитись до того, щоб такого плагіату дійсно не було. Але тут же ж питання про те, що це є внутрішні документи, тобто положення університету, яким передбачена перевірка таких робіт. І якщо це буде встановлено, відповідно у рецензії буде обґрунтування, з яких причин це так відбулося. Тобто буде встановлено, що робота, якби результат даної рецензії буде полягати в тому, що робота не має, наприклад, наукового доробку, або висловлені вами думки не є власними, ви користуєтесь чужими, а значить ця робота не відповідає не тільки тому, що це плагіат, а тому, що дійсно відсутній власний внесок ваш, як особи, яка пише таку магістерську роботу. Тобто це якби встановлення цього факту далі має певні свої наслідки. Тобто, да.
У нас можна я доповню? У нас же фактично на сьогодні які вимоги відповідно до розпорядження, так, ви з юридичного факультету, я так розумію, так. Відповідно до розпорядження декана, так, відповідно, всі ті роботи, які будуть рекомендовані на відміну, вони будуть перевірятися Центром, який у нас є при науковому парку. Вони мають ця програма, вона сертифікована, тобто офіційно це буде висновок цього центру про наявність плагіату, в даному випадку запозичень. І саме це буде підставою, оскільки ми в законі про вищу освіту чітко вказано, що це може бути підставою для відрахування студента без права поновлення, то це офіційно може бути причиною. Звичайно, ви зможете в судовому порядку потім це оскаржити, це ваше право. Але тут в даному випадку не просто перевірка на плагіат, що це рецензент вам, як було раніше, просто рецензент може вказати, що тут ймовірно там певне запозичення. Це вже буде офіційний висновок цього центру.
Ну, дійсно, я хочу сказати, що і програми, вони в переважній своїй більшості, чим якісніші, тим коштовніші, але є і безкоштовні програми, які навіть якісно перевіряють, але з певними обмеженнями, наприклад, з обмеженням доступу щоденно, з обмеженням доступу певної кількості символів, якими можуть здійснити перевірку, і встановлюється відсоткове відношення, і більшість програм вони визначають і підкреслюють, де саме здійснено це запозичення. Тобто це не буде голослівною думкою самого рецензента, це буде підтверджений факт.